Саме страшне почути слова неповнолітньої дочки. Мама, я не хочу помирати. Ні я, ні мої діти жодного дня нашого міста не покинули. Неможливо одному закрити всі запити, а запитів дуже багато. Завжди нас просять це наші вареники на пару і пиріжки. Хлопці теж зморені, дуже багато поранених, дуже багато зниклих безвісті. Війна поруч. І кожен повинен розуміти, там всі свої, там чужих немає. Завдяки їм ми спимо в своїх ліжках, ми знаходимося в себе вдома, ми маємо змогу жити і ми повинні допомагати.
Вітаю вас в ефірі програма «Актуальне інтерв'ю». Для вас сьогодні працюватиме Катерина Бромірська. І у нас в гостях сьогодні Ганна Горбачова. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Для початку, як завжди, в нашій програмі прошу розповісти вас про себе. Я певна, багато хто знає вас, але все ж таки розкажіть, звідки ви, так? Розкажіть трішечки про себе.
Я мешканка міста Новомосковська, працюю в Дніпропетровській газмережі, у Московському управлінні газового господарства, в аварійно-диспетчерській службі диспетчером.
Круто.
Так.
Нарешті познайомилися з представником, так.
Так. <laughs> Я не публічна особа, але мій голос чують багато людей.
Це навіть я, готуючись до програми, не знала. Але я запросила вас в іншій ролі, так, розкрити себе як волонтерку. Бо так, ви не публічна особа, але те, що ви робите, знають не тільки там новомосковці, так, знають і військові, яким їм допомагаєте. Розкажіть, давайте, мабуть, почнемо з того, ось початок повномасштабки, так, як змінилося ваше життя?
Ви знаєте, двадцять четверте люте для всіх це жах, повномасштабне вторгнення. І саме страшне почути слова неповнолітньої дочки. Мама, я не хочу помирати. Після цього все перевернулося.
Е, і наскільки я знаю, ви не виїжджали з країни, так?
Ні. Ж-, ні я, ні мої діти жодного дня нашого міста не покинули.
Е, коли ви прийняли це рішення і чому ви вирішили залишитися, там, незважаючи так, на такі події?
двадцять шостого лютого після суток ми созвонилися, у нас в місті була Тетяна Іваніца, громадський діяч.
І вона сказала: ти готова? Я кажу, так. І ми, вони вже почали, і я приєдналась до них.
Розкажіть, з чого ви починали, які запити у вас були спочатку, так, що ви робили?
Зб- Збирали все. Все, і консервацію, і речі, все. Треба в першу чергу була допомога нашим захисникам. В усьому була допомога треба.
Якщо я не помиляюсь, це, пані Тетяна, це і соціальний гардероб, так, ви ж допомагали не тільки військовим спочатку, так?
Так.
Розкажіть про це.
Ну, я до соціального гардеробу не мала відношення.
Угу. Угу.
Ми, у Тані було приміщення, де ми збирали все, приїжджали військові, грузили машини, все згідно з запитом, закупляли, їздили. В магазинах вже не було нічого, ми домовлялися, їздили, закупляли і крупи, і консервацію. Тоді згуртувався наш народ, місто Новомосковська, дуже сильно.
Розкажіть, як проходили ваші дні? Ось я розумію, що це повністю змінилося ваше життя, так? Ви поєднували з роботою, чи спочатку ви не працювали, чи, чи вдалося поєднати і основну роботу, так, і волонтерську роботу?
Так.
Я називаю роботу, бо це повноцінний робочий день.
Так. Ну, так як у зв'язку я працюю сутки троє, то сутки відпрацьовувала на роботі, а три доби все на волонтерських. Допомагали і переселенцям, дуже багато переселенців, які ми познайомились з Сєвєродонецька, з Лимана, дуже їм допомагали. Потім пішли поранені, ми поїхали по госпіталям, знайомились з хлопцями. Ну і таким чином почали до нас звертатися хлопці, захисники, треба те, треба те. І почали допомагати у сектора.
А як ви вирішували, ну, як ці запити надходили до вас? Це у вас є, ну, на особисті сторінки, розкажіть про це більше.
В основному номер телефона мають мій всі. Дзвонки, месенджери. Тому потім волонтери між собою почали, треба допомогти там, треба, ну, неможливо одному закрити всі запити, а запитів дуже багато було. Хлопці, хлопцям треба була допомога в усьому. І в їжі теж.
Навіть сьогодні ви розповідали, що, ну, не було часу готуватися до інтерв'ю, бо вчора ви займалися важливою справою.
Так.
Розкажіть про це.
Так, ми виготовляємо для хлопців вареники, пирожки. <laughs> Це соління, це завжди в попиті, в великому попиті, і завжди хлопці дякують.
Так.
А розкажіть про це, бо, знаєте, виглядає як, та ну що там готували, хто це готує, де ви збираєтесь, де ви берете продукт, так, е, хто вирішує, що, е, що будете готувати.
Ну, завжди нас просять, це наші вареники на пару і пиріжки. Це дійсно смачно. Продуктами допомагають і колеги, і мої батьки. Моя дитина навчається в шостому ліцеї, в восьмому класі. У мене неймовірно колектив батьківський, неймовірний. Вони завжди підтримують, завжди плече. Це пишу, показую, який запит, що просять, завжди підтримають, підставлять своє надійне плече. Також наш колектив Новомосковського управління газового господарства. Це неймовірні люди. Нам наш начальник навіть виділив приміщення, де ми плели сітку. Треба було срочна сітка, тому що йшли морози, сніг випав. Нам виділили приміщення, всі колеги, неважливо, це було перше січня. Вийшли люди і робили це, тому що це треба захисникам нашим. Це їхнє збереження життя. Це наші колишні співробітники, це Дорошенка Людмила Володимирівна з сестрою, які зараз пенсіонери, ну, треба двадцять чотири на сім пекти, вони будуть пекти. Це також колишній наш начальник управління Тетяна Володимирівна Гончар, яка треба підтримка, вона буде поруч. А ще я хочу особливо сказати про матір одну, захисника нашого, Таці Вікторію. Так трапилося, що її чоловік помер. І на сороковий день її син зник безвісті.
Це жахливо.
Вона по сьогоднішній день вже вісім місяців в очікуванні. Жодної, жодної інформації немає. Ми шукаємо, ми допомагаємо, її підтримуємо. І вона не зупиняється. Треба соління, вона робить соління. Треба торт хлопцям спекти, вона його пече. Треба в'язати носки, вона в'яже носки.
Тобто ви ще так і морально підтримуєте, так?
Так, у нас дівчата і носки в'яжуть. І <laughs> так, ми закуповуємо в секонд-хенді речі, світера, розпускаємо, ши, потім передаємо клубки.
Щоб дівчата в'язали носки, це, ну, це практично кожного дня. У нас немає такого, щоб ми чимось не займалися. Треба подушки, строчимо подушки, треба великий об'єм вареників. У мене є дуже неймовірна сусідка Поліщук Катерина, яка з внучкою, з дочкою просто стають і роблять. Вони не питають, скільки, вони просто неймовірні об'єми роблять це, і все передається хлопцям. І хлопці чекають цього, як діти чекають. Вони чекають кожну посилку від нас. Або приїжджають самі. Ну, ці очі, коли дивишся, це заради майбутнього наших дітей це треба робити.
Хотіла уточнити, чи е, ну, співпрацюєте, це таке не дуже підходяще слово, так? Кому ви допомагаєте найчастіше? Чи це кожного разу нові там звернення, так? Чи є у вас вже такі запити, що хлопці, ви як рідні до вас звертаються?
Так, так, багато хто знає вже дорогу до мене додому, тому що це все в мене вдома. Так.
У вас такий цех, так?
<laughs> І вони знають, куди їхати. Завжди або напишуть, або передзвонять, коли ми їдемо. Будь ласка, зроби для нас щось. А це щось треба, це треба багато, їх там багато, і вони всі наші. Так само і в госпіталях. У нас немає чужих, вони всі наші там, абсолютно.
Ось я так розумію, у вас є невеличка команда, так, і е, щодо профілю, якщо це там готувати, то це одні, так, жіночки, так, якщо там добро, ну, за об'їзд, ви розповідаєте, це інші.
Так.
Як ви вирішуєте, хто і як допомагає, так, або яке, за яке направлення ви беретеся?
Ви знаєте, я хочу сказати, я вдячна своїм дітям, своїй родині. Тому що моя старша дочка, треба подушки, вона строчить подушки. Треба розпускати на нитки, вона сидить, розпускає. Треба пекти, вона стає пече. Жодного разу вона не сказала: мам, я, я заморилася. Коли немає роботи, ну її в нас фактично не буває <laughs> такого. Вона, так, вона зразу відчуває, що вона дискомфорт, вона повинна щось робити.
Що немає, так?
Коли треба великий об'єм, я можу позвонити, я знаю, хто що може робити і хто чим може допомогти. Я передзванюю, ви можете? Безумовно. Жодного разу мені не відповіли.
Тобто ви ще як координатор, так? Ви можете і, і знаходити людей, які допомагатимуть.
Так. Так. Я спілкуюся з людьми. Я роз... намагаюся довести до людей, що наша люба допомога зараз потрібна. Ми потрібні хлопцям. Вони повинні відчувати надійний тил.
Тому об'єднуватись треба.
Ми з вами домовилися, що фотозвіти ми і таке інше показувати не будемо, але ви розповідали, що у вас хлопці як моделі вже, так, що, що все ж таки є люди і все ж таки звіти ніхто не відміняв.
Так. <laughs>
Ну, декілька слів буквально про це.
Ну, фотозвіти завжди, м, поначалу ми вообще працювали в Вайбері. М, Зараз уже фотозвіти почалися на Фейсбуці. Ну, багато, звісно, я не можу викласти, але те, що можливо, ми викладуємо. Ще, ви знаєте, мені б хотілося дуже розповісти вам про <clears throat> одну історію. Ще на початку війни, коли ми почали працювати з відділеннями, де лікують наших поранених. І я познайомилася з громадським діячем. Е, Він колишній мер міста Умані, Олександр Цибрій і пані Наталія. Це неймовірні люди. Коли я написала, що, можливо, ви нам, нашим госпіталям теж допоможете, він зразу попросив мій номер телефона і зразу передзвонив.
Тобто не сприйняли навіть як якийсь, знаєте, як більшість зараз, що агресивний коментар, чи якийсь там, ну, незадовільний, так, вони взяли і зв'язалися з вами.
Так, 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 він зразу передзвонив, ми з ним домовилися, в той же день нам відправили піжамні костюми для хлопців. І настільки вони підтримували на протязі довгого часу. На треба було карімати, вони нам відправляли карімати. Треба вологі серветки, вони нам відправляли вологі серветки. Велике, дуже багато піжамних костюмів. І це, це все передавалося у відділення, де лікували наших поранених. А також зараз ми працюємо з містом Львовом. Львів.
Також якась цікава історія, мабуть, з співпраці.
Так, так, вони нам допомагають з сітками, ми їм допомагаємо закривати їхні запити, тому що дуже багато відправляємо і подушки строчим відправляємо на госпіталя, і в Дружківку. Сьогодні буде у нас якраз відправка міста Слов'янськ, туди ми відправляємо для поранених важливі речі, дуже важливі. Так, і з пані Ольгою ми співпрацюємо. Вони нам допомагають, а ми їм допомагаємо.
Це якраз про те, що ви говорили, так, що не вдається одному волонтеру закривати запити, особливо коли вони такі масштабні.
Так,
А чи співпрацюєте ви з місцевими волонтерами? Як, чи, чи є якийсь зв'язок між вами? Чи можете ви до когось звернутися за допомогою?
так, так, звичайно, ми об'єднуємося, ми допомагаємо друг другу.
А наскільки важливо надавати таку підтримку для військових? Ось я хочу, щоб ви свою думку як людини з середини так, донесли до наших новомосковців, можливо, до тих, хто думає, що війна десь далеко.
Ні, війна поруч. І кожен повинен розуміти, там всі свої, там чужих немає. Ми потрібні їм, ми повинні створювати для них нади- надійний тил, своє тепло віддавати їм. Ну, це кожен должен усвідомлювати. Сьогодні наших чоловіків там немає, завтра вони можуть бути там. Хлопці теж зморені, дуже багато поранених, дуже багато зниклих безвісті. Тому це кожен повинен усвідомлювати. Ми повинні допомагати кожного дня. Вони ж не... Завдяки їм ми спимо в своїх ліжках, ми знаходимося в себе вдома, ми маємо змогу жити, і ми повинні допомагати.
Така відповідь, додати нічого. Я хочу запропонувати вам звернутися до наших телеглядачів і розповісти, як можна долучитися до вас, так, як можна підтримати вас, чи, можливо, це якась робота, де вам потрібні руки, якщо так, то хто вам потрібен, так, ну, це, можливо, хтось, хто готує, хтось, хто шиє, так, як знайти вас, ну і, можливо, зі словами побажання.
М, Ви знаєте, моя сторінка на Фейбу... на Фейсбуці Анна Горбачова. Маєте бажання, будь ласка, там є і номер телефону, і можна зв'язатись по месенджерам. Багато хто мене знає по місту, багато знає, з ким я співпрацюю. Тому допомога потрібна, вона завжди потрібна. Навіть піти в госпіталь, провідати хлопцям, подивитися їм в очі. Тоді стане все зрозуміло. М, Тому треба об'єднуватися, допомагати. Нас треба пам'ятати, заради кого ми це все робимо. Заради майбутнього наших дітей. А це головне.
Дякуємо вам за вашу відповідь, за те, що знайшли час та завітали до нас, хоча ми знаємо, що у вас так і надскладний вечір був, і сьогодні у вас багато відправок, але ви все ж таки прийшли і трішечки перешагнули ось, ось той страх, так, непублічності. Я певна, що про вас повинні знати. На жаль, Волонтер – це дійсно така, як вже повноцінна робота, і без такої маленької публічності, ну, важко, бо так вас ще більше будуть знати людей. Я впевнена, що хтось захоче долучитися, допомогти, бо те, що ви робите, це дійсно велика робота. Я хочу вам подякувати за це.
Дякую вам.
А я нагадую, що в студію до нас сьогодні завітала волонтерка Ганна Горбачова. Для вас працювала Катерина Брумірська. На все добре, бувайте!